Вітання моїм слухачам, глядачам. В публічному форматі хочу поділитися підсумками того року, що минає. Це мої суб'єктивні враження, вони там не претендують на якусь всеохопність, на е, якусь істину останній інстанції, але я вважаю, що маю право висловити свої міркування і, можливо, вони комусь принесуть певну користь, хоча б в сенсі розуміння тої ситуації, яка що відбувається в світі. Ну, звісно, почнемо з війни в Україні, яка є складовою тих глобальних процесів. Багато хто називає, що Україна, Росія – це проксі сили там Сполучених Штатів чи Китаю. Можна багато там маніпулювати термінами, але є факт, є факт повномасштабного вторгнення на територію України, є факт агресії, є, ну, скажімо так, навіть абсолютно чітко зрозуміло, що межу, червону межу перейшов, власне, Путін, тобто російська верхівка, колективний Путін, так називаю, так можна сказати, тому що е, зелені чоловічки з'явилися в Криму ще під час Майдану. Е, агенти Кремля працювали, знову ж таки, під час Майдану. Вони ж розхитували ситуацію на Донбасі, звісно, затягуючи в себе в, в всю цю воронку е, того ж руського міра все більше і більше людей. І, власне, от минулий рік він вже, як і позаминулий рік, вже два роки в нас це повномасштабне вторгнення, він просто загострив ситуацію, загострив ситуацію на тлі тих загальних процесів, які відбуваються на планеті. І ще раз повернуся до тої думки, що те, що для нас видається хаосом, це цілком може бути кимось дуже добре, з, скажімо так, змодельований сценарій, там, можливо, якимось штучним інтелектом, нейромережами і так далі. Ну, але те, що стосується безпосередньо нашої війни, ми бачимо, на превеликий жаль, що для одних ця війна – горе, біль, сльози, для інших це спосіб наживи, піару. І це теж є реалії, тому що, тому що така людська природа, як і, відповідно, кожна людина діє в, скажімо так, міру свого розуміння ситуації, міру своєї совісті, міру свого, скажімо, своїх обов'язків і свого статусу. Навіть так, якщо вже людина потрапила на війну, потрапила на передній край, то вона діє як воїн. І кожен воїн теж, не кожен може бути воїном, але кожен, хто воїн, він діє в, в тій ситуації як воїн. Він вбиває ворога, він захищає себе, захищає свою землю. Як би це не було пафосно, але справді захищають свою землю не тільки як територію, а як певний, певний набір цінностей, які з цим пов'язані. Ну, а трагедія найбільше, як на мене, відбувається в тому, що в той час, коли хтось захищає оці набір цінностей, назвемо свою, свою землю, своїх рідних і близьких, то в тилу Цю землю банально продають з першого січня, там знов-таки відкривається більш повномасштабний ринок землі. Про це де окремі люди намагаються там кричати, достукуватися, але влада на це просто не реагує. Політикум наш не реагує. Вся, весь фокус уваги на війні. І ну, це так, якби з одного боку зрозуміло, з другого, з іншого боку, завжди я в тій війні бачу певний сценарій. Я бачу це по е, дозованій допомозі, яку ми отримуємо. Я бачу це по тому, наскільки е, зріс товарообіг е, Росії з іншими країнами. Я бачу ще, зрештою, по тому, е, скільки е, мільярдів чи десятків мільярдів доларів заробляють е, компанії, які торгують зброєю. А знаєте, оці компанії, які торгують зброєю, ті компанії, які торгували певними медичними препаратами до нещодавно, активно торгували, там з'явилися десятки нових мільярдерів, не мільйонерів, а мільярдерів. Але врахуйте ще один фактор, що за тими всіма компаніями стоїть, знаходиться, розташований якийсь певний спрут, глобальний спрут, який, до якого і стікаються ті всі потоки. Потоки грошей, потоки людського болю, страждання. І це вже абсолютно речі, які виходять за межі матеріальної площини, а потрапляють в межі містики, в межі метафізики, але це так само реально. Це можна відчувати, це можна розуміти, це можна, скажімо так, бачити. Не обов'язково там мати яснобачення, володіти таким даром, але це можна бачити, по, якщо користуватися своїм здоровим глуздом, свої, кажуть, своїм розумом, а не чужим розумом з того, з того, що пишуть в засобах масової ідіотизації. Тому ця війна трагедії в тому, що дуже багато людей гине. Можна сказати, що всі під Богом ходимо, людина стріляє, Бог кулі носить, що у кожного своя карма, своя доля. Ну, від того не легше, тому що є колективна доля, колективна доля нашого народу зараз, на жаль, сумна. Якщо ми говоримо про інші народи, аналогічна ситуація, там, коли я десь читаю коментарі особливо затятих імперців-московитів, мені просто часом, ну, це, це дратує, але з іншого боку мені їх теж шкода, тому що вони не розуміють, особливо ті, які себе ототожнюють, щиро ототожнюють з руським народом, не розуміють, що в них відбувається те саме, а можливо буде ще гірше. Тобто це процес, який неминуче відбудеться, я про це ще раз наголошую і е, застерігаю, але застерігаю всіх, хто тішиться чужим смертям. Коли воїн вбиває, якщо він вбиває без ненависті, Він не породжує карму. Коли воїн вбиває з ненавистю, він породжує карму. Але ця карма не така страшна тих, які сидять, вибачте, і мастурбують на війну. От тих карма найгірша, тому що вони виплескують певні свої, свою якусь за, за, затаєну злість, свій, свій весь негатив, вони виплескують це злорадство, в свої комплекси виплескують таким чином і тільки погіршують ситуацію. Війна не лише в Україні, там більше сотні чи більше півтора сотні конфліктів по світу. Навіть папа, який там молився за Україну, він згадав не тільки Україну, він згадав і конфлікт ізраїльсько-палестинську війну. Зараз всі війни у нас конфлікти, тому що війни не оголошують вже давно. Він згадав і е, трагедію в Судані, де сім мільйонів е, біженців. Він згадав інші, е, скажімо так, ну, загалом згадав інші конфлікти, в яких гинуть люди, щодня гинуть люди. Ну, тобто планета Земля переживає зараз такий от період, коли людство буквально майже сходить з розуму. Ну, але це ще не все, тому що світ змінюється, і е, на тому етапі переходу, про який я постійно говорю, який називають певні сили великим перезавантаженням, він справді має отримати нову якість. В чому може бути та нова якість? До чого, до чого нас скеровують? Нас скеровують не просто там до якогось там така страшна назва, знаєте, от електронний концтабір, де там кругом електроніка, і ми не вийдемо за ті межі. Тут ситуація трошки інакша. Є людська воля і є людська дія. І людська воля і людська дія, вони можуть багато що кожного, кожного, кожній окремій ситуації. Не треба десь там, давайте ми зберемось, ми там зараз об'єднаємося, вийдемо з плакатами. Це. Ні, це, це все зайве, це ситуативні речі. А власне розуміння кожної ситуації і дії в певній ситуації. Ну, якщо людина на війні, вона діє як на війні. Якщо людина в тилу, вона діє як в тилу, ну, принаймні вона не мародерствує на війні. А серед тих таких ура-патріотів, яких я бачу дуже багато тих, хто мародерствує. Знову ж таки, наголошую, не тільки в Україні. Знакові точки, звісно, Україна і Ізраїль. Знакові вони з, з езотеричної, з історичної, з, скажімо, з, на мові символів, це теж знакові точки. Чому? Тому що Україна – це є певний рубіж між так званим західним світом і східним. І в одному, і в другому світі є позитивні і негативні сторони, тому що демократія теж має свою зворотню сторону медалі, негативну, про яку всі добре знають, хто тверезо мислить. А е, так званий авторитаризм чи е, ну, такі псевдо, псевдотрадиційні цінності, якими оперує руський мір, вони мають аналогічно теж свої і позитивні речі, незважаючи на негатив. Ну, але якщо ми бачимо тільки чорне на одній стороні, біле на другій, ну, то ми просто є сліпі, тому що в нас е, немає жодного розуміння, як е, насправді ті процеси взаємозв'язані. А процеси взаємозв'язані, тому що ті люди, які керують е, процесами, а процесами вони керують через гроші, а в них є своє певне бачення, що світ має змінитися, і це бачення, воно спровоковано і об'єктивними, і суб'єктивними причинами. Об'єктивні причини те, що цього монстра лихварського вже неможливо втримати, він неминуче, як кажуть, розвалиться, це джин, який вже вийшов з пляшки. І контролювати ту грошову масу, яка просто величезна і яка може в будь-який момент посипатися, практично нереально. Але якщо вона контрольовано посипеться, то контрольовано вони перейдуть до чого? До перерозподілу ресурсів через цифрову валюту. Ті ж самі талони, які були у нас на початку дев'яностих, це будуть просто в електронному, в електронному вигляді. Але контроль буде значно жорсткіший, тому що нас просто пхає туди в той контроль. Банально сьогодні згадував таку річ, от е, приїжджаєш у Львові там в центр припаркуватися, мобільне паркування. А що таке мобільне паркування? А це мене змушують мати певний пристрій, змушують, хочу я чи не хочу, тому що інакше мені створюють дискомфорт. До лікаря там ви теж маєте записатися, там, отримати якусь смс-ку. Тобто нас змушують робити певні речі, а ці, ці певні речі ніхто навіть не, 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 не думає про те, що це є порушення наших прав, тому що мають бути альтернативні способи. Чому повинні бути альтернативні способи? По дуже простій причині. Ми бачили зараз, всі, всі відчули, ну не всі, багато хто, хто користується Київстаром, я зокрема, хоча я вже другу карточку вставив в інший телефон, і ми бачили, до чого це призвело, цей збій. Масована кібератака. Розумієте, які можуть бути наслідки, який може бути обвал. Е, неопізнані літаючі об'єкти і вторгнення ен ел о, чи якийсь певний сценарій під виглядом вторгнення ен ел о, теж це один сценарій, який може бути. Е, чергова пандемія, але з вибірковою, вибірковим враженням, а про вибіркове враження вже попередньої говорили достатньо серйозні люди, зокрема і лікарі, і політики. Я зараз там всіх не пригадаю, але я десь це розміщав, тобто це теж відбувалося. Таким чином, ми перебуваємо з вами в, в, то, в тій фазі такого переходу, великого переходу, бо це перезавантаження, яке я хочу зробити, воно не вийде. От не вийде їм зробити той електронний концтабір по тій простій причині, що сама природа зараз, ну, скажімо так, бунтує проти того, що відбувається взагалі в світі. І те, що Римський клуб називає, що потрібно нове просвітництво, Те, що нам треба відійти від певних там стереотипів, це все добре, тільки, ну, звичайно, що вони не можуть собі дозволити назвати причину цю ж саму лихварську систему, яку лихво, лихву колись забороняла християнська церква, і по сьогодні забороняє іслам. От, але, власне, цю причину Римський клуб не згадав, намагаючись певними іншими речами описати, як нам уникнути тої катастрофи, переходу планетарних меж і катаклізмів, які внаслідок цього можуть відбуватися. А це зміна взагалі всього суспільного устрою, суспільно-політичного устрою. А звідки він починається? Тільки з зміни в головах людей. Чим більше людей буде розуміти, як ці процеси взаємозв'язані, фінансові, політичні, війни, катаклізми, можливі постановочні сценарії, а це все ще більше зараз нагнітається через одну просту річ – змішування реальності цифрової і такої реальності. Чим більше людей буде розуміти, тим краще, і я буду намагатися ділитися своїми думками з цього приводу. Більше я там пишу в своєму закритому телеграм-каналі. Хто має бажання, може написати мені на електронну скриньку. В чергову її там під тим відео напишу. Два слова написати про себе, два слова написати, якщо ми однодумці, приблизно мислимо в одному керунку, для того, щоб не було різних прикрих казусів з непорозуміннями, бо такі вже траплялися. Ну, тоді подивимося, можемо, як кажуть, в тому напрямку більше спілкуватися в більш вузькому колі. Там е, оплата, як я вважаю, нинішній час символічна, триста вісімдесят гривень на місяць. Ну, зрештою, це не, не обов'язково, це не є, не є бізнес, але ну, для мене це важливо, тому що я цьому, скажімо так, приділяю достатньо багато уваги. Ну, а взагалі хочу подякувати своїм ще раз слухачам, глядачам, хто підтримує, і побажати всім в цьому новому колі, новому сонячному колі, яке вже розпочалося, здоров'я, удачі, самоусвідомлення і, е, власне, переходу, швидшого, якіснішого переходу в нову систему людського життя, бо цей перехід неминуче настане. Навіть якщо проведуть вони своє перезавантаження, і ми потрапимо в цей варіант так званого воєнного комунізму, ну, хто пригадує, то, а хто не пригадує, може почитати, що це таке. Це коли від кожного по можливості, кожному за потребою, тільки ваші можливості і ваші потреби буде визначати хтось, а ще гірше, коли це будуть бездушні алгоритми робити. Ну, це таке. Е, тож, почуємося, побачимося. Дякую всім за увагу і нехай удача буде з вами.